А тепер до новин зі світу людей. Чергова спроба втечі від ТЦК закінчилася несподіваним купанням. У Полтаві чоловік, ховаючись від воєнкомата, стрибнув у болото та не зник. Подробиці в нашого кореспондента Бернарда Крякова.
Так, Евелино, інцидент відбувся сьогодні вранці на околицях міста. Зі слів очевидців, чоловік помітив наближаючий автобус ТЦК та, без вагань, кинувся у найближче болото. На щастя для нього, йому протягнули руку допомоги, точніше, клешню та лапу.
Він так стрибнув, я аж злякалася. Бульк. І тільки бульбашки. Але було видно, що хлопець у халепі. Ми за раком вирішили допомогти.
Так, допомогли. Хоча я трішечки засмутився. Спочатку думав, вечеря приплила, а потім зрозумів, дружба дорожче падалі.
Після короткої, але емоціональної операції порятунку чоловік вибрався з болота, подякував своїм рятівникам та зник з місця події. Бернард Кряков спеціально для «Тихого лісу».
Добре, що у нашому лісі є ті, хто готовий протягнути руку допомоги, навіть якщо це клешня. Тепер до інших новин. Для потреб міста меру Морковська з бюджету регіона урочисто видали ручного ягуара. Подробиці в нашого кореспондента Качки Олега.